Сьогодні тринадцяте травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тринадцятого травня в Україні і світі Всесвітній день кульбаби. Приблизно в цей період починають квітнути ці яскраві рослини. Хоча перші кульбаби часто з'являються ще в квітні, а в травні жовті квіти змінюються на білі пухнасті кулі з насінням. Корінь кульбаби широко застосовують у науковій медицині. Його додають до складу відварів, що лікують захворювання травної системи. А ще кульбаба володіє кровоочисним, сечогінним, жовчогінним ефектом. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік український актор Назар Стригун. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік український хокеїст Олександр Матвійчук. До повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну працював дитячим тренером у школах. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року увійшов до лав територіальної оборони в одному із сіл на Київщині. З літа дві тисячі двадцять другого боєць Збройних сил України. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік український футболіст В'ячеслав Шевчук. В'ячеслав Шевчук вісім разів ставав чемпіоном України, чотири рази ставав срібним призером першості країни, п'ять разів вигравав Кубок України та двічі виходив у фінал Кубку. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік англійський актор, модель та музикант Роберт Паттінсон. Роберт ніколи не хотів бути актором. Перш ніж артист почав зніматись в кіно, він пробував себе в ролі моделі.